Був і другом, і побратимом, так згадує Олександра військовослужбовець на позивний «Хелбой».
Ніде не боявся. Це саме головне. І другом був хороший. Тобто ніколи не підведе. На рожон іноді ліз. Ну, бувало в нього.
Познайомилися в одному із загонів тероборони, де разом проходили півтора місяці службу, каже Олександр Гуменний.
З першого дня разом ходили в чергування. Дуже позитивний, дуже щирий, доброволець такий самий, як я, який кинув родину, бо зрозумів, що не зможе сидіти вдома. Напевно, те, що був завжди безвідмовний, коли йшлося про те, що треба йти на чергування. Чергування тоді були доволі складні, бо мало було часу на відпочинку. Він часто відмовлявся навіть від відпочинку. І тому звучала фраза «Я йду, хто зі мною».
З Олександром разом навчалися в університеті, розповідає Оксана Калиниченко.
Ми навчалися в Київському гуманітарному інституті разом на кафедрі зовні...
Небесного ти смерть подолав, диявола переміг і життя світу він тобі подав сам, Господи.
менеджмент зовнішньоекономічної діяльності.
Упокой душу загиблого воїна Олександра, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що чинив словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний прости йому, бо немає.
Він працював в Черкасах дуже довго в в ресторанному бізнесі, він займався барменством, він розвивався і знаю, що займався також в торговій діяльності. Він був дружелюбним, він завжди був за колектив, він, він підтримував завжди кожного.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Ми залишалися завжди друзями і по, і по, і за стінами інституту.
Господу помолимо, життя і упокоєння загиблого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Ти славу посилаємо, святим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Залишилася мама, залишилася дружина, діти. Це прийомні діти його, але він, він до них відносився як до своїх, він був заботливим батьком.
Військовий на позивний «Бармен» пішов добровольцем з першого дня повномасштабного вторгнення, говорить начальник групи контролю бойового стресу сто вісімнадцятої бригади Т Р О Олег Бондаренко.
Служив в розвідки військова частина сімдесят сорок шість, сто вісімнадцята бригада територіальної оборони. І десь приблизно півтора року знаходився на Донеччині, виконуючи бойове завдання у складі підрозділу нашої бригади. Перебував на посаді старшого водія роти розвідки, ну але насправді, тобто, виконує там завдання вже, які ставили безпосередньо командування. Чуйним, з почуттям гумору, товариші дуже прихильно до нього ставилися, він завжди допомагав, підтримував.
Олександр Демченко мав медаль «Ветеран війни» та почесний нагрудний знак «Золотий хрест», який отримав за бойові заслуги, додав Олег Бондаренко. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.